Люди святкують по-різному, але справжнє свято, воно приходить тоді, коли ми усвідомлюємо, хто ми є і що нам загрожувало, як брат уже говорив, завдяки Ісусу Христу, Його дорогоцінній жертві, над нами той купол, який закриває від вилиття того гніву Божого, який навис уже давно над нами. Але Його дорогоцінна кров, кров, Голгофська жертва, вона захищає нас. І хотілося б разом із вами нагадати собі цю історію, різдвяну історію, яка записана в Євангелії від Матвія. І ми відкриємо це перший розділ і будемо читати народження Ісуса Христа, як описує цей євангелист Матвій з вісімнадцятого вірша і нижче. Євангелія від Матвія, перший розділ і вісімнадцятий вірш. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію, Марію зарученою з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей від своїх, від їхніх гріхів. А все оце стало, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус. Брати і сестри, важливою ознакою і тією прикметою було те, що Месія, ми читали, народився від діви. Ось діва зачне в утробі і сина породить. Саме слово діва означає незаймана, та, та, яка не знала мужа. Про що й вона сама свідчить. В Євангелії від Луки ми читаємо перший розділ і тридцять четвертий вірш. Як же це станеться, коли я мужа не знаю? І це якраз і є тим, і підтверджує особливість і унікальність цієї події, яка сталася на той час. Ще й з самого початку було сказано, що Месія буде насінням жінки, а не мужа, маючи на увазі, що він народиться від діви. Про це говорить перша книга Буття, третій розділ і п'ятнадцятий вірш. І тому це народження сталося надзвичайним, зовсім таким, знаєте, незвичним, а ще й тому, що воно мало бути безгрішним, чистим, святим, без всякого п'ятна і порока. А ще він не повинен був народитись від цариць, від знатних, від впливових, так як він з'явився не в славі, не в пишноті світу цього, але від простої вбогої діви, щоб навчити і нас духовній чистоті, навчити нас помирати для всіх гріховних насолод і таким чином зберігати себе неоскверненим від своєї плоті і від цього світу. І все це для того, щоб ми могли з'явитися перед Христом, чистою дівою, образ якої сьогодні носить церква Ісуса Христа, що є нареченою Ісуса Христа, яка готується і чекає зустрічі з Ним. І в цій події також відкривається істина, що Ісус є Син Божий, що зайняв посередницьке положення між Богою і людиною. Тому і дадуть йому імення Еммануїл. І коли говориться, що дадуть йому ім'я, то це і означає, що він буде саме таким Господом нашого оправдання. Ім'я Еммануїл означає «з нами Бог». І воно дорогоцінне тим, що серед нас, людей, знаходиться сам Бог. Тобто, що Він миролюбиво ставиться до нас, прийнявши нас общення і спільність з собою. Юдейський народ до приходу Месію, Месії він мав, знаєте, в своїй уяві Бога, який в прообразах того, хто десь знаходиться дуже далеко, дуже високо серед херувимів. І так про це описує Старий Заповіт пророка Ісаї. Ми читаємо, як він бачив Господа, шостий розділ і перший вірш, він описує, що я бачив Господа, який сидить у славі на троні і, знаєте, окружений серафимами, херувимами, які закривають свої обличчя і постійно говорять: «Свят, свят, свят, Господь Саваот, і вся земля повна слави Його». Але з настанням Нового Завіту, нової ери, Бог ще ніколи не був так близько присутнім серед людей, так як це відбулося тоді, коли Слово, ми читаємо, сталося тілом. Який, який це був зроблений потужний і дуже величний крок. І, і це було встановлення якби миру і згоди між Богом і людиною через посередництво самого Ісуса Христа. І в цьому і криється найбільша тайна і сама най, така, знаєте, найщедріша милість за те, за все те, що було до цього. У світлі природи ми бачимо Бога, який над нами, а у світлі Євангелії, яку ми читаємо, ми бачимо як, як Еммануїла, тобто Бога, який з нами, перебуваючи в людському тілі, подібного до нас, який стоїть на нашій стороні, який, переймаючись нашими інтересами, нашими проблемами. І цим він і доказав свою любов, і продовжує це робити донині. І далі його ціль, вона залишається незмінною. Бо якби він не був Еммануїлом, що з нами Бог, то він і не став би Ісусом, Спасителем всього світу. І те спасіння, яке Він звершив для нас, є дуже важливим і необхідним для всіх людей. Все, знаєте, все зроблено вже було давно ним. І всі ті були усунуті перешкоди, які людина давно і осознано створювала між Богом. І це була його основна і найбільша ціль в тому, щоб ми мали общення із Богом Отцем. А це, в свою чергу, дає нам велике блаженство, як в цьому житті, а найбільше у вічності, коли настане інше життя з нашим Господом Ісусом Христом. І усі Божі обітниці, які містяться, які записані в Слові Божому, вони є для нас. Вони не були проголошені, знаєте, якось просто так. І ніколи те, що сказав Бог, воно не буде зайвим, чи даремним, чи марним. Тому що Він не людина і не може зректися себе. Якщо Бог сказав, то воно так і станеться. Бо це слово, яке має силу. І це не просто слово, як в іншому місці в посланні до євреїв ми читаємо, а це меч обосічний, меч духовний, який проходить аж до розподілу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки і наміри сердечні. І воно сталося тілом.
Діва народила сина свого первенця. Тому важливо, друзі, відмітити, що те, що зачате Духом Святим, ніколи не стане безплідним і обов'язково народиться в потрібний час. А те, що чиниться від пожадливості плоті і хотіння мужа, часто не здійснюється. А якщо і здійснюється, то це завдяки, що там Дух Святий Божий формує нас, де сам Бог уже почав свою благу справу, яку і сам довершить до свого логічного кінця. Бо все, що зачате в благодаті, без сумніву, буде народжено у великій славі і величі. І ще одне. Те, що Христа було названо її первенцем, також є не менш важливою тайною в тому плані, що Ісус є образ невидимого Бога, народжений, як ми читаємо, перш усякого твориво, тобто є наслідником усього створеного ним. Тому він і є перворідним, як говорить інше місце, поміж багатьма братами, щоб йому мати у всьому першість. Ім'я Ісус саме говорить про себе. І те, що Бог схвалив його бути Спасителем, то і, відповідно, і ми, усі з вами тут, маємо визнати і погодитись з цим, з цим порядком і у всьому коритись йому. А далі прийняти як його, як свого особистого Спасителя, який заплатив дуже високу ціну, прийнявши образ раба, ставши, е, оставивши ту славу небес і спустився на цю, цю землю, народившись в бідних яслях. І це, що ми є тут, брати і сестри, це і є тим доказом, що ми згідні з цим. І ми прийшли добровільно і з радістю прославити і поклонитись тому, хто народився в цих бідних яслях, і пам'ятати, що він сьогодні по правиці Отця. І, як говориться в Слові Божому в останній книзі, і тут записано: так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Амінь.